Місто, у якому ми живемо, змінюватиметься і у цьому році. Цьогоріч заплановані роботи із реконструкції скверів, ремонтів на дорогах, а також будівництво нових будинків та об'єктів інфраструктури. Фінансування більшості робіт буде проводитись з міського бюджету із залученням коштів з різних бюджетів, а також передбачені нові інвестиції. Детальніше про плани Бродівської міської ради на дві тисячі сімнадцятий рік нашому кореспонденту Наталії Кутняк розповів бродівський міський голова Анатолій Белей у традиційному для початку року актуальному інтерв'ю.
Цього року ми почали з того, що почали благоустрій скверу на, на Старих Бродах. Знаєте, де камінь дев'ятсотріччя встановлений, тому що там дійсно вже так цей парк був саме такий в поганому стані, зруйнований дитячий майданчик, ми його заберемо звідти. Можливо, що десь в найближчі роки ми приймемо рішення знову там встановити майданчик, вже інший, сучасніший, такий, що, може, не будуть так ламати його. Вже роботи завершені по благоустрою цього скверу. Зараз ми сьогодні вже почали роботи по вулиці Кривоноса, це за Небесною Сотнею, ця вуличка, яка виходить на Просвіти. Ми ще планували її зробити минулого року, але, на жаль, погодні умови нам не дали можливості це зробити. Плануємо продовжити вулицю Івана Франка, капітальний ремонт десь приблизно до дев'ятсотріччя, бо робимо такими етапами. Е, також е, виробляємо проєкт на вулицю Пекарська, де ми рік тому проклали каналізування, зробили цієї вулиці. Е, на жаль, вона теж в жахливому стані, тому що після каналізування багато землі виноситься, машини вивозять її на вулицю Залізничну, і ми вирішили почати теж там ремонт цієї вулиці. Планів є багато, ну, але я поки що про них не все буду розказувати, щоб не бути потім, чи відбудеться цей проект, чи не відбудеться, щоб виглядати якось більш реально, щоб це все було. Також ми скоро почнемо закінчувати дитячий майданчик коло синагоги, наш центральний майданчик, на який ми виділили кошти. Ми могли його ще минулого року зробити, але, на жаль, теж погодні умови нам не дозволили це зробити, тому що там треба було робити м'яке покриття, а м'яке покриття робиться при температурі двадцяти градусів тепла, хоча б потрібно було, щоб було. Зараз ми закупляємо обладнання і будемо приступати до цих робіт.
Е, Про каналізацію на вулиці е, Лесі Українки енергетичній розкажіть, бо там почали так роботи під, е, вже під Новий рік, так? Намагалися зробити, але почалися сильні морози.
Е, так, е, е, ми подали свій пр- проєкт е, в державну, в Київ, е, в державну екологіч-, екологію, е, де нам е, надали чотири мільйони, чотири мільйони шістсот тисяч на е, прокладання каналізації по вулиці Лесі Українки, енергетична, е, верніше, е, енергетична, е, спортивна Лесі Українки.
І...
Так буде правильно, тому що вона починається і буде впадати в, на двадцять друге січня. Е, на жаль, кошти прийшли пізно дуже. Поки ми провели тендер, ми тільки зуміли освоїти півтора мільйона. Ці кошти повернулися назад в державний бюджет. І зараз ми працюємо над тим, щоб повернути ці кошти назад. Як нам це вдасться, я не можу сказати. Але з сесією міської ради ми цього року додатково теж виділили мільйон вісімсот на каналізування цієї вулиці. Якщо в разі ми не отримаємо ці кошти, ми будемо освоювати тих мільйон вісімсот.
Ну і ви так сказали про скверик на Старих Бродах, а я знаю, що ви ще декілька скверів плануєте в місті відновити.
Так, ми виділили кошти сквер, де знаходиться вічний вогонь. Теж ми виділили кошти під це, і також сквер Скорботної матері. Це на білих казармах напроти військової частини. Ми будемо теж здійснювати благоустрій, робити ремонт. Це заплановано було ще минулого року. Ми минулого року дуже багато скверів зробили, відремонтували. І Небесна Сотня, і сквер Франка, де пам'ятник знаходиться. Ну, те, що могли, то робили.
Які фінансові прогнози на цей рік? От вже майже завершується перший квартал фінансовий, так? І вже можна щось говорити, який він буде порівняно з минулим роком.
Думаю, що буде таким самим, як в минулому році. Не хочу перебільшувати, але хоча б був такий, як в минулому році, це буде достатньо для того, щоб виконати багато робіт, тих запланованих, які ми запланували на цей рік. Дуже багато потрібно робити таких поточних ремонтів доріг, підсипання. Плануємо вулицю Е, Вулицю грейдерувати, підсипати, і це вулиця Сизова, вона рахується об'їзною такою вулицею, там теж після зими жахливі станції вулиці. Е, Вулиця Гайдамацька. Гайдамацьку вулицю, ні, асфальт.
То там що, асфальт?
Ми будемо цього року виготовляти проєкт на цю вулицю, капітальну, капітальний ремонт. А цього року тільки підсипати гравійну, вирівняти її, накрити оці всі ями, які там є. Ну, так зробити більш-менш, щоб можна було людям нормально доїжджати додому. Також ми плануємо цього року зробити вулицю коло поліклініки нашої. Це оцей виїзд на вулицю Лесі Українки. Знаєте, там бездоріжжя ще поки що, бо там теж прокладали каналізацію одного року. Ну і прямо коло поліклініки. Оцю всю площадку будемо асфальтувати. До брами, до заїзду в будинок культури.
Е, А от по ямкових е, ремонтах, чи вже е, якось дивилися, скільки це приблизно потягне грошей?
Ну, вісімсот тисяч, напевно, ми виділяємо щороку. Скільки використаємо коштів, не знаю. Але цей ямковий ремонт – це не тільки ці гроші, це є поточний ремонт всіх доріг. І в тому числі і цей ямковий ремонт, він входить у ці кошти.
Угу. Підрядник буде той самий, приватне підприємство Нава.
Ну, поки що веду з ним переговори, тому що він має відповідну техніку зараз. І, ну, я не бачу.
А хоче працювати в Бродах?
Ну, він ще поки що розкручується, але я казав, якщо він не приступить на найближчий час, то я просто приведу якогось іншого підрядчика, буду шукати. Але він зараз звозить свою, свою техніку, тому що він теж працює по всій області, до міста Броди, і каже, що почне працювати. В нього є вже своя власна машина, оця, я її називаю хобот, яка засипає ями, але ми ж чекаємо погоди, тому теж повинна бути температура відповідна не менше двадцяти градусів, щоб ці роботи виконувати якісно.
Угу. Ну і от сесія теж одне з рішень е, цієї останньої сесії. Це щодо оцього аварійного будинку, який знаходиться навпроти військкомату.
Угу.
Які плани от е, там, що, що зміниться там, що там буде збудовано?
Е, нас, наш місцевий забудівник Демчук Роман, підприємець, він розробив проект на будівництво будинку на двадцять друге січня коло військкомату. Цей аварійний будинок будемо зносити. Можливо, що роботи почнуться цього року, тому що вже майже документи всі на виході. Якщо Буде дозвіл з інспекції по будівництву зі Львова, тоді він приступить до, до цієї роботи. Але проєкт є, і він буде реалізований чи сьогодні, чи цього року, чи на наступний рік, це обов'язково.
Угу. На скільки поверхів будинок буде?
Чотири поверхи будинок буде. Ну, такий проєкт цікавий, дуже цікавий. Не є такий стандартний проєкт, як це львівський забудівник буде будувати на Залізничній. Це зовсім інший стиль, бо то, можна сказати, центральна частина міста, більш такий цікавий, сучасний, не сучасний, а ну, старовинний будинок такий більш-менш.
Угу. А ось цей будинок на Залізничній, скільки там буде поверхів, коли, коли вони планують його збудувати? Чи ви
Забудівник, львівський забудівник, він вже почав роботи, вже заливає фундамент.
можете назвати фірму?
Ви знаєте, я не знаю, я в то не вникав, тому що вони прийшли, я просто, я з ними так не підтримую контактів. Я знаю, що львівський забудівник, сім поверхів він планує будувати. Це такий сучасний львівський тип будинку. По-моєму, дев'яносто сім квартир там має бути. І внизу там офісні якісь приміщення на першому поверсі. Коли вони його збудують, я не знаю.
Угу. А чи зберігаються ще оці такі, як то соціальний внесок для міста, ніби одну квартиру там чи дві вони віддають для міста? Для...
Ну так, ми про це не говоримо, тому що зараз є закон, ми прийняли, що після того, як забудівник здає будинок, він повинен заплатити інвестиційний внесок в місто. Тому не йде мова про те, щоб брати квартирами. Є закон, і він його буде виконувати. І місто отримає кошти від цього.